No mai più ci rivedrem, ci congiunga il Dio nel ciel.
Роман Маркович, студент музичної академії зі Львова, каже, що не зміг сидіти вдома на канікулах, коли в Україні така біда. Тому і вирушив із колегою в тур «Опера для героїв» по областях Західної України.
Ми приїхали до Коломиї здійснити хорошу справу, зібрати благодійні кошти для Збройних сил України. Ось, і так як це є наше турне, до речі, це наш перший концерт. Звідси ми починаємо наше турне. Згодом, якщо ви будете слідкувати за нами, ми будемо і в Коломиї, точніше, в Коломийському районі Гвіздець, селище міського типу, це буде тридцять першого вересня. Згодом ми будемо і в Чернівцях, Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, в Ужгороді і по Львівській області також Винники, Стрий.
Голова громадської організації «Мистецький центр Світовид» Інна Угринович каже, що з нею зв'язався Віктор Янковський, який наразі перебуває за кордоном, але вболіває за Україну і запропонував профінансувати такий тур.
Ми маємо за честь першими прийняти такий великий концертний тур, називається він «Опера для героїв», який розпочнеться саме з міста Коломиї для підтримки Збройних сил України.
У репертуарі артистів класичні оперні твори, співали італійською, польською та українською мовами.
Przyjechał do nich księciu razem, to to dur, to szodur, to kuriwa, to warywa, to kutrisz, to mutrisz, to kuriwa, to warywa, to mi kita sam.
Тож за два-три тижні артисти планують відвідати майже два десятки міст. Розповідають, всі кошти передадуть для потреб Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».